Аляска – сорок дев'ятий штат Сполучених Штатів Америки. Саме тут видобувається двадцять п'ять відсотків всієї нафти в США. Взагалі, Аляска є одним з найбагатших регіонів Сполучених Штатів.
Столицею штату Аляска є місто Джуно. Воно було засноване за часів золотої лихоманки. Дороги до цього міста немає, а дістатися до нього можна або на літаку, або на кораблі.
Прапор Аляски був прийнятий в тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році, а придумав його тринадцятирічний хлопець Бенні Бенсон.
На Алясці знаходиться більше трьох мільйонів озер, половина всіх льодовиків нашої планети, двадцять дев'ять вулканів і сімнадцять з двадцяти найвищих гір Північної Америки.
Економіка Аляски зосереджена на видобутку нафти, газу, міді, золота, заліза, рибальстві і туризмі.